Вітаю, шановні друзі. Е, Моє виступ свя- пов'язаний із ситуацією, яка склалася. От нема ні одної людини Полтавської області, яка б не зверталася до Григорія Оксака і до його колектива. Якість медицини під керівництвом цієї людини вийшла взагалі на новий рівень на території не тільки Полтавщини, а взагалі і України. Багато людей їздить мінятися досвідом. Навіть президент Володимир Зеленський відвідав лікарню і побачив, як працює взагалі полтавська медицина третинного рівня, одна з найкращих лікарень в Україні. Але новина про непродовження контракту Григорію Оксаку сколихнула всіх полтавців, всіх депутатів обласної ради. І тобто незрозуміло, чому взагалі склалася така ситуація і чому успішне підприємство обласне комунальне, яке працює, хочуть е, не продовжити контракт керівнику. Ми бачимо вже приклади Полтава Паливо, Полтава Фарм, яке повністю зруйновано. Там, де працюють не фахівці, але фактично працюють свої люди. Тому, шановні друзі, я хотів би звернутися і, перш за все, задати таке питання. Е, от лю- продовжили зараз у засобах масової інформації контракт Оксаку до кінця військового стану. Немає ні одної людини в залі, котра не хоче, щоб завтра закінчилася війна і через місяць закінчився військовий стан. Тобто через місяць після закінчення війни людина знову залишиться без роботи. Е, е, Дмитро Сергійович, підтвердіть, будь ласка, по питанню продовження контракту до кінця військового стану. І Олександр Юрійович, до вас особисто питання. Чому рішення медичної комісії, яке одноголосно було прийнято додатковим питанням продовження контракту Оксаку, не винесено на сесію? І чому це питання не вирішено? Дякую. Зараз потрібно об'єднатися. Ми висловили свою позицію. Також багато політичних партій, депутатів висловили свою позицію підтримки Григорія Оксака. Це і ряд народних депутатів.